Центральний продовольчий ринок Хмельницького. В обідню пору тут не буває малолюдно. Ірина ходить на базар чи не щодня. Розповідає, уже протягом багатьох років купує товар у перевірених продавців. Каже, у них і якість хороша, і ціна завжди стабільна.
На вигляд м'ясо гарне, якість хороша, ну і смачне, і ви подивіться, як гарно викладений товар, щоб не взяти.
Так. А ціна?
А продавець який?
А ціна відповідає.
<laughs> Ціна нормальна.
Аби не допустити невиправданого завищення цін, працівники Держпродспоживслужби регулярно навідуються на ринок та перевіряють вартість соціально значущих продуктів.
Управління захисту прав споживачів Держпродслужба Хмельницької області. Моніторимо ціни.
У списку молочка, крупи, яйця, соняшникова олія. Найперше перевіряють вартість м'яса.
Скажіть, будь ласка, в яку ціну у вас сало?
Дивіться, сало ось такого плану по шістдесят п'ять гривень. Може бути, якщо більше беруть люди, ми його віддаємо по шістдесят.
У продавчині Анжели м'ясна продукція чи не найдешевша на базарі. За кілограм підчеревини жінка просить сто п'ятдесят гривень, за філе сто сорок, задня частина без кістки також сто п'ятдесят.
Це моє домашнє.
Так у вас є ферма, вирощуєте?
Ні, не ферма, ну як? У мене будинок приватний, і я можу там тримати до десяти голов.
У м'ясному відділі працівники Держпродспоживслужби знаходять і незначні порушення, проте під час воєнного стану штрафувати заборонено, тому проводять лише профілактичну бесіду.
На серце ще не поставили, чи на пупи, ну, вон далі нема ціни, далі нема. Так ставте, ну, тому що ж люди ж підходять, вони хочуть знати, скільки що коштує.
Наступне у списку на перевірку – молоко. За словами фахівчині Держпродспоживслужби, це єдиний продукт, який підлягає моніторингу від держави.
Пастеризоване молоко два і п'ять, шість.
тридцять три гривні.
Літр. дев'ятсот грам.
Тут інспектори порушень не виявляють, а от продукт, який за останні роки злетів у своїй ціні, це, звичайно, яйця. В аналогічний період минулого року десяток можна було придбати за тридцять гривень. Піку вартості вони досягли восени дві тисячі двадцять другого. Тоді можна було знайти яйця, ціна яких доходила і до сотні гривень. Нині ж десяток коштує не більше шістдесяти.
Порівняно з тим, що була ціна ну, два місяці до Нового року, то ціна на кілька рублів дев'ять дешевше. Ці були ціни яйці шістдесят шість, зараз вони е, п'ятдесят сім, на дев'ять гривень.
п'ятдесят п'ять, сорок п'ять, бачимо менше.
Нормальна ціна, нормальна.
За результатами моніторингу, хмельницькі продавці не перевищують допустимої межі націнки у десять відсотків від закупівельної вартості.
Ціни підтверджуються, якби ми моніторимо ціни кожного дня, моніторяться ціни по всій області. Всі наші служби у районах кожного дня виходять на моніторинг і ціни моніторимо. Якщо якийсь є значний скачок, ми проходимо і дивимося, наскільки він законодавчо підтверджений.
Зважаючи на незначне зниження цін на яйця, м'ясо та молочку, фахівці прогнозують незабаром підвищення вартості хліба. Головною причиною називають перебої з електропостачанням. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».